Міні-Агро Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траса Київ-Одеса. Відвантажуємо черговий Шифенг 350 з примусовим опусканням гідравліки. Потужний одноциліндровий на 35 кінських сил тракторець з блокуванням. Ось така система гідравліки примусова. Ручка заводна. Заїжджаємо на машину. Сам заїхав, сам виїхав. І фреза також поїде. 140 ТМЛ-ка. Ось така на двох болтах, фланцева з карданчиком, комплектна. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактора, навісне причіпне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Траса Київ-Одеса, 27 кілометр за мостом на Васильків, як їхати в Одесу. Гарного дня всім!